Скільки ще буде тривати це знущання з боку ТЦК та поліції? Скільки влада ще буде закривати на це очі? Коли перестануть людей бусифікувати, ловити на вулицях, знущатись, не давати можливості захистити себе та своїх рідних? Харків, Одеса, да взагалі по всій країні просто це і не дають можливості громадянам все захистити. Навіть ти зараз подаєш позов до суду, всі суди зараз стоять на стопі, ніякі справи не розслідуються, все підтримується з боку влади, все зараз нас стоїть на паузі. Да скільки може тривати це знущання? Коли ми зможемо себе захищати? Це просто не може такого бути. Приєднуйтесь до нас, давайте об'єднуватись. Ми не можемо дозволити цьому довго тривати. Це просто, ну, неадекватно. Ми об'єднуємося заради того, щоб захистити тих, хто не може захистити себе власноруч. Кожен, хто не може пройти повз несправедливість, це один із нас.